Відомо вже по відношенню до скількох людей пролунали в лапках вироки і чим це в цілому надалі загрожує мешканцям міста?
Це судилище ворог влаштував на тимчасово окупованій території Запорізької області, щоб, як на його думку, легалізувати свої протизаконні дії. Ми знаємо про те, що за останній рік повної окупації нашого міста було викрадено щонайменше 1000 мешканців. Хтось із них пробув в полоні декілька годин, хтось знаходиться в полоні вже більше року. І тепер вони будуть намагатися ці викрадення прикривати фейковими рішеннями тих суддів, які приїхали з континентальної Росії та будуть тепер влаштовувати судилища в нашому тимчасово окупованому місті. Вже в нас є приклади, коли десятки мешканців були доставлені до цього суду і отримали звинувачення, хтось у вигляді штрафу, а хтось у вигляді, на жаль, позбавлення волі. За що карають? Карають за проукраїнську позицію. Це про спротив в Мелітополі, який є навіть після більш ніж року окупації. Тому що наші мешканці не здаються і чекають на повернення Збройних сил України, і тому за те, що в них знаходять, наприклад, під час обшуку прапор України, або за те, що вони в якомусь колі сказали слова «Слава Україні!» І за це їх везуть до судилища і карають. Ви правильно сказали про те, що є випадки, коли до Ростовського суду перевозять мелітопольців і вже розпочали судилище. Це один з трьох мешканців міста Мелітополя, який вже більш ніж 8 місяців провів у Лефортово СІЗО, а зараз його доставили до Ростовської області і там будуть чинити судилище над ним за те, що він начебто організовував якийсь терористичний акт. Звичайно, всі ці звинувачення – це фейк, але таким чином ворог намагається залякати інших мешканців, які залишились в тимчасовій окупації.